Говори з головним. Зброю сховай!
Інших людей, які, наприклад, дійшли і повністю довіряємо їм, оскільки самі не розуміємо деталі. Однак ілюзія глибини розуміння трапляється і в багатьох інших сферах, які можуть бути значно важливішими за туалети та замки. Наприклад, наші політичні переконання.
Так, про що це ми?
Ну, братику, за нас і за того, хто нас виручить.
По 5 крапель. Що ти випити з нами хочеш, сталкере? Ну так це можна. Водночас і.
Що ти людину
Та, мабуть, відмовлюсь. Я роботу шукаю.
А ще один.
Є у нас друг, Панас. Такса, а не людина. Завжди в купі брухту щось цінне унюхає. А тільки.
Тільки ми забули.
Помовч, мурло. Коротше, для надійності.
В чужих схронах шаритись мені не цікаво.
А може, ти бахнеш і
Цить, мурло.
І давай шмаляти. Контролер кричить сталкеру: не вбивай! Не вбивай! Я незвичайний контролер! Я виконаю одне твоє бажання!
Так, про що це?
Сталкер постояв, подумав і каже: добре, аби ніхто пропускав сталкерів у зону без хабарів. І контролер такий: ти чого, мужик? Я сказав незвичайний, я не казав
А нічого у нас компашка весела. Зараз від себе додам. Ділиться досвідчений сталкер мудрістю. Знаєш, навіщо побудували малу
Так, новий гість.
Молодий сталкер аж подих затамував.
Не здається.
А він йому: думали, в зоні виросте.
Не підвело око. Ну, вітаю.
Ну так, на трієчку.
Є в мене і ви. Заходь, випивай.
Ну що за дик? Купони на нулі, хабар не підняв, в шлунку порожня.
Я вмовляти не буду. Шукаєш
Хто це тут нарисувався? Шурши вже.
Давай, вивалюй вже. В тебе на обличчі написано, що ти по ділу прийшов.
Нестор, сканер. Щось пригадуєш? Єдина правильна відповідь тут чесна.
Отакої. Спочатку ті жлоби, а тепер ще ти. Ну ти хоч перо під ребро мені з порогу не всадив. Мабуть, зможемо домовитися. То що мені буде за чесність?
А у тебе є вибір? Бандити тебе тримають за яйця. І щось мені не здається, що збираються відпускати.
Оце ти, бляха, спостережливий. Без Нестора тут все розвалюється. Ну не виходить в мене лагодити все, як у нього. Та й пішло воно. Ну не моя це робота. То що ти хочеш знати?
Що з тобою сталося?
У мене тут неподалік майстерня. Єдині, хто про неї знав, це я з Нестором. А тепер ці урки, мабуть. Завалились вони без попередження, звичайно. Ну, боєць з мене такий собі, я більше по інструментах. Тож довелося вигадувати. Я увімкнув сканер, той наплодив аномалій, а я під шумок встиг утекти.
Ти явно багато знаєш про сканери, як для простого техніка. Звідки?
А чом би й ні? Я давно вже стерчу в зоні. Колупався в купі різних пристроїв для Дегтярьова на Янові. Та й кілька лабораторій проєкта X зі сталкерами обніс. Сканери і розроблялися на основі технологій з проєкта X. І коли ти вже їх кілька разів помацав, то куди тиснути точно розберешся.
Підозрюєш когось в нападі?
Я тобі кажу, від несторівських муток самі лише проблеми. Захочеш влізти – запасайся набоями. От було б добре, якби ти пошарився в моїй майстерні. Є думка, що в кишенях у тих бандитів буде щось цікаве. Сам я старикону нині ні ногою. Та як тобі до вподоби ризикувати, координати видам.
Гаразд. Загляну в твою майстерню.
Усе, що там знайдеш, принось мені. Поколупаю. Сподіваюся, по ділу. Добре подумай, перш ніж уписатися. Буде діло, забігай.
Я тебе кажу, без.
Ну, здоров був, сталкере.
Є для мене робота.
Бачиш оту швабру в кутку? Вперед!
Якщо хочеш, щоб я працював з тобою, стеж за базаром.
Твоя правда. Я погарячкував. В мене кур'єр нещодавно пропав з вантажем, то я дещо на нервах.
Про який вантаж ми говоримо?
Цінний. Це все, що тобі потрібно знати.
Що сталося з
Пес його знає. Нічого доброго, ось що я тобі скажу. Я не наймаю крадіїв чи ідіотів.
Я міг би пошукати твій вантаж.
Гонзо — це мій кур'єр. Востаннє виходив на зв'язок біля місця доставки. У кодлівців там хата. Я покажу на твоїй мапі. Запитай, чи не бачили вони чогось підозрілого. Я реально не хочу виправдовуватися перед шахом, їхнім ватажком. Людина без клепки.
Алюр вільний. Бувай.